Отже, дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо мандрівку Словом. Сьогодні я читаю дванадцяту главу книги Діянь. Це є глава, яка описує ув'язнення і чудесне визволення Петра, і так само описується про смерть Ірода. Але сьогодні я зауважую один такий цікавий моли-, момент саме щодо молитви. Якби наскільки ми можемо інколи молитися е, і не вірувати в те, про що ми просимо у молитві. І у сьо-, у цій главі є подібна десь ситуація. Дивіться. У п'ятому вірші ми читаємо, що після того, як в'язнили Петра е, і стерегли у в'язниці, церква молилася горливо Богові за нього. Я собі лише можу уявити ситуацію і картину, що Петро, який знаний як апостол, який між учнями є авторитетним, є поважним, його поважають, слухають те, що він переказує, різні історії, які, які відбувалися у його житті на протязі тих днів, які він був з Ісусом Христом. Тобто є певний такий авторитет, є любов до Петра. І тут раз Петра ув'язнюють. І ясна річ, що вся церква, всі, які знали Петра, вони за нього молилися. Те саме відбувається з нами, коли в когось є якась біда, то ми один одного запрошуємо до молитви, молімося за цю особу. Так? Щось було так подібне з апостолом Петром і Петром і першою церквою. Але потім, коли все ж таки Бог звільняє апостола Петра, а апостол Петро, цілком свідомий, пішов у дім Марії, матері Йоанна, що звався Марко, і в тому домі так само було зібрання, і дуже багато людей зібралися, і знову що вони робили? Вони молилися. Але потім стається цікава річ. Апостол Петро, Петро стукає в двері, приходить одна з, дівчи, з дівчат, так, які були в тому домі, Рода, і вона впізнала, почувши, що це Петро, пізнала, що це Петро, але відразу прибігла до тих, які там зібралися і молилися. І послухайте, яка реакція тих, які молилися, в тому числі за апостола Петра, за його визволення. І тут Петро вже визволений, але яка є їхня реакція? Ті їй сказали: ти збожеволіла. Вона ж таки своє твердила. Тоді вони сказали: то його ангел. А Петро далі стукав. Тобто, люди, які молилися за визволення Петра, коли почули звістку, новину про його визволення, що справді Бог вислухав їхні молитви, вони не вірують в це. Тобто вони спочатку не повірили. І потім ми чуємо знову ж слова. Вони почали придумуватися, то не він, то його ангел.
А Петро далі стукав. І відчинили, вже потім, як чули стук, відчинили і, побачивши його, не стямилися. Тобто, якби і далі, якби далі і не вірували, так вже самі побачили, і все рівно ще є сумнів. І знаєте, як дуже часто є так в нашому житті, що ми стаємо до молитви, ми молимося, е, з одного боку, ми розуміємо, що справді Бог може вислухати нашу молитву, бо інакше ми би не молилися, але коли стається чудо, ми якби його не бачимо. Ми або не хочемо його сприймати, так? Це чудо, яке сталося і за рахунок цієї молитви. І е, нам дуже важливо є подивитися на молитву як на ту, яка може здійснитися. Тобто не, не на молитву, яка просто десь туди лунає, так? Але коли молимося, візьмімо собі оцей приклад, що е, моя молитва буде вислухана. Інколи навіть про, попри мою, можливо, невіру в це. І тому важливо є молитися, горливо молитися, як ці молилися, так щиро молитися, так, молитися, але так само і вірити. Тому десь я б так сказав, що не знеохочуємося, знаєте, тоді, коли, коли ми пусті, коли нам не хочеться молитися, коли, коли нам здається, що це не має ніякого сенсу. Як бачимо, у цьому уривку молитва має сенс. Тому маємо таке сьогодні хороше заохочення до молитви, але не тільки до молитви, але і до того, щоб побачити наслідок молитви. Слава Ісусу Христу!